Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Недорога сороковка. Будь ласка, є у нас така, це 4 циліндра, редукторні мости у трактора. До речі, боковий бак, рівна підлога, підвісний педальний узіл. Ну так, сучасний дизайн, класно, все. Комфортна сідуха, до речі, дуже комфортна. Всі, хто не пробував проїхатися, людям дуже сподобалося. Ергономіка, я вважаю, це теж доволі таки чудово. 24 шини ззаді, примусова гідравліка, окремий гідророзподільник, дві пари гідровиходів. До речі, примусова гідравліка також є у трактора. Це у нас сороковка ОРІОН РДшка. По вартості виходить він в районі 7 тисяч. Тому, кому потрібен, заїздіть, Героїв Крут 15, місто Суми. Приїхали, протестували, забрали. Чекаємо в себе на майданчику. Всім гарного дня і мирного неба.